Цього разу мене не предадуть.
Шо, блять?
Б'ють зразу, правда?
Шо, блять? Шо, блять?
Що?
Проголосуйте в мене, будь ласка.
Добре. Я на дзвоник.
Проголосуй в мене, будь ласка. Проголосуйте всі, будь ласка, в мене.
Добре. Пішли. Ні, ну який шанс, що буде
Заріз.
Блять. Да. Тр- Трошки не так вийшло.
Трошки не так вийшло.
Блять, це Канада.
Пум-пум-пум-пум-пум.
М, Ні. У мене є інфа про Канаду.
А вони більше цікаво.
Що вона мертва, що вона мертва.
Що, що?
Пропуск.
Ні, голосуємо всі в Кубера. Він до...
Це буде чисто окремий відос, я вам отвечаю. Це піздець. Дайте, дайте мені другу роль.
Я навіть не стріляла.
Фу, хура, мене дали.
Так я, я б теж не стріляв, бо я не повірив би. Три рази уже, уже дуже дивно.
Ні, я поняла, що ти додав.
Ну, п'ять разів до дошки.
П'ять разів до дошки.
Тобто я стою поряд з двома махами, а там, блядь, три мирних просто вбились, блядь.
Мгм, мгм.
Єбать.